Актуальні новини про це обговоримо із Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем «Інформспротиву». Пане Олександре, раді вас бачити у головному за день. Сподіваємось, що ви зі світлом.
Дякую, так, дякую, зі світлом.
Просто перед вами буквально мали розмову про ситуацію у нашій енергосистемі і про те, що бракує дійсно ППО, аби захистити всі уразливі об'єкти від російських терористичних атак. І ось буквально щойно з'явилась новина про те, скільки їх нам треба, зі слів Зеленського, 20 спецоб'єктів, оскільки через щільні ракетні удари не вистачає таких систем протиповітряної оборони. Нам треба, аби захистити власне і енергетику також. Чи реально це? Чи реально захистити усі важливі такі локації? І чи достатньо цих 20 систем? Скільки реально нам потрібно їх?
Ну, йдеться про 20 об'єктів. Це не означає, що на кожен з об'єктів потрібна відповідного типу система. Наприклад, якщо ми говоримо про такі комплекси протиповітряної оборони, як Петріот, то це, в принципі, комплекс, який батарея якого може закривати таке велике місто, як Київ. І достатньо саме ось такого комплексу на велике місто, що відповідно може закривати міста, де є такі спецоб'єкти. На одне місто може мати декілька таких спецоб'єктів, врешті-решт, і відбувається відповідне прикриття. Але при цьому треба ще мати на увазі, що потрібні комплекси, які будуть утворювати буфер безпеки, тобто є відповідний радіус дії, і щоб не було можливості у супротивника проривати і досягати вже самого радіусу дії, де розміщений спецоб'єкт, десь на проміжній ділянці руху ракети треба розміщувати також комплекс протиповітряної оборони. В більшості випадків це робиться поблизу районного, обласного центру, ну також якогось важливого об'єкту. Але при цьому треба мати на увазі, що кожен комплекс, наприклад, Петріот або СМПТ, повинен мати також прикриття, і це вже комплекси малого і середнього радіусу дії. А їх якраз потрібно якомога більше, тому що вони мають менший радіус дії. Ну, наприклад, там малого радіусу дії це 5, 10 до 15 кілометрів, в залежності від типу. Середній радіус дії – це 40-50 кілометрів. І саме їх розміщення для повного прикриття того ж самого Петріоту або утворення відповідного буферу безпеки також між цими локаціями, де розміщуються спецоб'єкти, де розміщуються міста обласного значення і так далі, і таке інше, безумовно, потрібно значно більшої кількості. Тому все залежить в першу чергу від наших міжнародних партнерів, скільки вони зможуть постачати і як швидко вони зможуть постачати нам такі інструментарії.
Починали з дронів і продовжимо дронами, але ворожими. Спостерігаємо, що під час останніх атак ворог обирає цілями об'єкти саме у західних областях України. Цієї ночі московицькі шахеди прилетіли в Тернопіль. Вкотре. Про що може свідчити така тенденція і яка її мета?
Вони зараз намагаються дотягнутися до тих областей, де менш щільна ППО. Тобто захід України, він менш потерпав від ракетних ударів, аніж, наприклад, південь, центр або північ, не кажучи вже про схід. І тому концентрація там засобів протиповітряної оборони усіх ешелонів малого, середнього, великого радіусу дії менша, аніж, наприклад, на півночі, там в районі Києва, чи на півдні, чи в центрі і так далі. А переважно діє мобільні вогневі групи і інші засоби перехоплення. І при цьому російські окупанти, вони не полишають своїх планів щодо терору енергетичного по Україні. Тобто ми бачимо, що в листопаді було дві масовані ракетні атаки з паузою 1,5 тижні, тому найближчим часом цілком можливо також ракетна атака, тобто ось такими паузами. І в грудні це не менш 2-3 масованих ракетних атак цілком можливо може бути, або масовані ракетні атаки з періодичністю з атаками обмеженого боєкомплекту. І тому вони концентрують по тим областям, де, по-перше, слабша ППО і є більша вразливість по ураженню, наприклад, енергооб'єкту, і від цього буде страждати більша кількість районів, більша кількість населених пунктів. Так само, як вони, наприклад, наносили удари по тим областям на півдні або в центрі, яко також є от ось ця залежність від окремо взятих якихось об'єктів генерації електроенергії і, відповідно, пошкодження навіть незначне, але може навіть на декілька днів утворити ось таку критичну ситуацію, коли не може бути світла по 24, по 48 годин.
Ну і плюс не забуваємо, що західні регіони України – це безпосередня близькість уже до Європейського Союзу. Це ще може бути і сигнал партнерам про те, що ось наша зброя долітає аж так. Але надія є на те, що партнери відреагують іще більшою підтримкою нам. Принаймні, Зеленський заявив, що Україна не погодиться на запрошення в НАТО частини території. Він наголосив, що таке запрошення має стосуватися всієї країни. Ну, щоправда, його наразі не було. Але якщо ми хочемо зупинити саме гарячу фазу війни, то під парасольку НАТО мало би взяти підконтрольну частину України і зробити це швидко, а вже потім окуповані території Україна зможе повернути шляхом дипломатії. Як розцінювати такі заяви президента і чи може бути компромісом замість членства або запрошення у НАТО розміщення у нашій державі західних військ? Принаймні таку інтригуючу заяву зробила Кая Каллас про те, що нічого не можна виключати.
Ну, Кая Каллас не приймає з цього приводу питання. От у чому справа. Тобто ми багато чуємо від дійсно наших давніх друзів, країн Балтії, інших країн, які давно з нами разом, досить різкі заяви щодо Росії, так, і щодо вирішення проблематики війни в Україні. Але в більшості випадків, на жаль, не вони приймають остаточні рішення. Якщо ми говоримо про формат Північно-Атлантичного альянсу, якщо ми говоримо про формат Європейського Союзу, і в принципі останнє слово не за ним, на жаль. А щодо території останніх заяв Володимира Зеленського, мені здається, що це саме дипломатія, політика і торги. Це елемент торгів. Ми дуже добре розуміємо, що перші дні після інаугурації Дональда Трампа він буде максимально робити все для того, щоб інтегрувати, пропонувати свій план миру, свій мирний план. І дуже важко буде з ним домовлятися, якщо не знайти ось якісь спільні такі собі теми, по якимось питанням знайти якийсь вихід. Тут дуже простий приклад приводжу. А згідно з тією інформацією, яка є в відкритих джерелах, одним з основних елементів мирного плану Дональда Трампа є те, що Україна може відмовитись від членства в НАТО на 20 років. А з цього робимо відповідний висновок. Це для нас плюс чи це для нас мінус? Я впевнений, ми, допоки в нас не закінчиться війна і допоки в нас є тимчасово окуповані території, ніколи не станемо членами Північно-Атлантичного альянсу. Це факт. І можна говорити все, що завгодно, можна мріяти про все, що завгодно, але допоки ми не повернемо кордони 91-го року і допоки ми не закінчимо цю війну своєю перемогою і капітуляцією Росії, ми не будемо членами НАТО. Можуть бути різні там формації співробітництва, але членами не будемо повноправними.
А при цьому ми декламуємо, ми ставимо акцент, робимо акцент саме на тому, що це для нас основна ціль, це для нас архіважлива ціль. І от, наприклад, діалог між Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом, коли він вже буде безпосередньо 47-м президентом США, юридично і фактично. 20 років відтермінування вступу в НАТО. Це моя пропозиція, перший пункт. Володимир Зеленський, та ні, це для нас головна мета. Ну от для Дональда Трампа це важливо. Окей, Володимир Зеленський йде на зустріч Дональду Трампу. Відтерміновуємо. Ви знаєте, наскільки це для нас важливо, але заради миру ми на це готові. Окей, наступні пункти, які в мирному плані Дональда Трампа? Припинення ведення бойових дій по тій лінії боєзіткнення, по фактичній лінії боєзіткнення. А який вигляд має на сьогодні лінія боєзіткнення? Херсонщина, Запорізька область, Донецька область та навіть Луганщина, які внесені в російську зґвалтовану конституцію як частина Російської Федерації, вони повністю в своїх адміністративних межах не захоплені Росією. Виникає питання, Путін на це піде? Ні. А що буде з Курською областю? Як розглядати Курську область, яка, в принципі, також повинна бути там припинення вогню, і частина Курської області під контролем залишається України? Путін на це піде? Ні. І от починаються перші суперечки. Путін на це не піде. Ми пішли на зустріч Трампу з питаннях з НАТО і продемонстрували свою лояльність до нього. Путін цього не зможе продемонструвати, тому що через якийсь час почне використовувати Дональд Трамп. Дональд Трамп почне використовувати план Б, а саме силовий метод вже припинення війни, без віри в мирний план. Для нас головне зараз це розчарувати якомога скоріше Дональда Трампа в його мирному плані. І це досить важка, дуже важка дипломатична робота.
Ну, ми багато надій покладаємо на нового президента і його команду, але то так ліричний відступ. Є ще золотий місяць президента чинного, і оскільки владу він передає не своїм однопартійцям, а республіканцям, хто зна, що іще ми можемо отримати від партнерів, можемо на щось та й сподіватися. Дякуємо вам за аналітику. Наприкінці головного за день із нами був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач «Інформспротиву».